Так, всім привіт! Сьогодні ми на Черкащині. Вашій увазі село Водяники, ретрит комплекс Совин Яр.
Звенигородщина збагатилася ще однією туристичною перлиною – архітектурно-ландшафтний етнографічний комплекс «Совин Яр», який знаходиться у селі Водяники, відкрився для відвідувачів у дві тисячі двадцять четвертому році.
Добрий вечір.
Тепер тут створені умови для дозвілля, відпочинку та проведення ретритів.
І знаєте, це не перший парк, в якому я присутній. І знаєте, насправді дуже гарно.
Комплекс пропонує понад сорок п'ять об'єктів для огляду. Серед них реконструкція козацької церкви вісімнадцятого століття, скульптурні композиції, вітряки та інші історичні пам'ятки. Окрасою цього комплексу є Катеринин парк. Парк – об'єкт садово-паркового мистецтва з архітектурними елементами, що присвячені історії, філософії, національно-патріотичному вихованню та коханню.
Привіт, братан, а ти хто? А також, кому цікаво, можна поплавати на сапах або байдарках. Також навпроти території парку присутній гірськолижний курорт Водяники.
І взагалі кожний об'єкт заслуговує на увагу, промовляє про історію краю, його легенди та перекази.